До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, чувайте, стійте у вірі, будьте мужні, кріпіться. Нехай усе у вас діється в любові. Благаю вас, брати, ви знаєте родину Стефана, що вона первісток Ахаї, і що вони посвятили себе на службу святим. Отже, щоб ви також були услужливі таким людям і кожному, хто трудиться та працює із ними. Я тішуся приходом Стефани, Фортуната і Ахаїка. Вони вашу відсутність заступили, бо заспокоїли мій дух і ваш. Шануйте, отже, таких. Вітають вас церкви азійські, вітають вас у Господі сердечно Акила і Прискила з їхньою домашньою церквою. Всі брати вас вітають. Вітайте один одного святим цілунком. Привіт моєю рукою Павловою. Як хто не любить Господа, анатема на нього. Маран Ата. Благодать Господа Ісуса з вами. Любов моя з усіма вами у Христі Ісусі.